Добрий день, шановні вболівальники футзалу. Вашій увазі експеримент, який проводить прес-служба С К «Сокіл». Для початку вашій увазі відео, стоп-кадр, той, який був показаний в одній з програм про футзал, який мав би засвідчити те, що м'яч знаходиться в правильному положенні. Ну, по-перше, згідно правил, він має бути розташований в зоні того кута біля майданчика. Тим не менше, ми провели експеримент. Вашій увазі з цієї точки знімається м'яч, виставлений м'яч один в один, так як він виставлений, як він знаходився в той момент, коли знах-, е, кутовий розігрував Руслан Шеремета. Тоді ми, е, м'яч виставлений один в один. Ми разом з оператором підходимо до м'яча і робимо крупний план. З цього ракурсу здається, що так, десь проекція м'яча падає на лінію, але ми підходимо ближче і дивимось зверху на розташування м'яча. Ні, прохання навести прямо перпендикулярно. От. От з цього плану ви бачите, що той же м'яч, який здавався на розстановлений правильно, він не торкається ані бокової лінії, ані лінії. Це чистота експерименту. Ще раз кілька ракурсів. І ми бачимо, що м'яч знаходиться за межами майданчика, що підтверджує ту припущення, що Руслан Шеремета свій кутовий вів неправильно. Дякуємо за увагу.